Доброго дня. Миколаїв, двадцять восьме серпня, двадцять четвертий рік. Хто не підписаний, підписуємось, слідкуємо. У нас багато цікавих тем, заходимо в списки відтворення, займаємося різним. Все розповідати. Заходьте, слідкуйте, підписуйтесь, якщо цікаво. Ні, то дякуємо. Поїхали. Сьогодні у нас тема про фундук. Другий огляд за день. Фундук Галле. Буде порівняння двох фундуків Галле від різних продавців. І побачимо, що у нас вийде. В кожного свій Галле. Перший фундук Галле. Ну, це перший по ходу, як ми йшли. Це другий фундук Галле, який я придбав в Артема. Вірніше, не так, сформулюю правильно. Перший свій фундук я придбав фунду... питомник фундучок Галле сорт. Другий Галле я придбав у Артема Сеника. Ну, з цим продавцем у нас зовсім забавна історія вийшла, коли придбав я цей саджанець, якраз почалася війна у нас в Україні. І він дуже, вони ці саджанці, ось два, ось один, це одинакові. Он інший. І там ще два саджанці, це трапезунда. Два галле, два трапезунда. Вони дуже довго подорожували, приїхали на одне поштове відділення, його розбомбили, воно відправилося майже назад до Артема, потім знову прийшло. Дуже довго, два чи три тижні подорожувало, але ми їх отримали і вони вижили. Бачимо форму. Ось така форма горішка, форма плюски. Форму горішка я потім покажу, форма плюски. Це на кущі, щоб не було ніяких потім, що я десь щось не так зірвав. Ну, ваша справа повірити мені на тому, що це дійсно від Артема Сеника. Я в цьому році ждав сигнальне плодоношення, тому що два трапезунда і два, вони прийшли не підписані, два галле, то по формі горішка я визначив, так сказати. Ну, чи галле, чи не галле, будемо визначати, але Артем присилав так. Я це не в якісь обсуждення чи що. Ну, якщо що, то я показую те, що я маю. Все, поїхали до другого галле. Ось це другий галле, який від питомник фундучок. Гарно дає саджанці, але, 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 але не сильно мене радує закладкою врожаю, завантаженням і Як кажуть, стремлінням до життя. Потугами, чи як правильно сказати. Але бачимо, ось така плюска. Ми бачимо два різних горіха від Артема Сенника і від питомник Фундучок, які називаються гале. Це те, що я казав, що в кожного продавця свій гале. Ну і ще кожен по-своєму має, веде розвиток. Ну, гале поки що нічим не радував. Як, наприклад, ось це у нас червонолисний варшавський, який завжди радує, хай невеликими горіхами, середніми горіхами, але завантаженням. Все. Поїхали дивитися. Миколаївська селекція, до речі, проходимо. Ось. Оце теж купувався як гале, до, до речі. Але ми його називаємо галинкою. Але не будемо сьогодні його порівнювати. Ось для підтвердження, бачите, гале. Ну, це сіянець. Про це ми балакати не будемо. У нас в Миколаївській селекції дуже багато є чого. Зараз порівняємо гале від професіоналів, так сказати. Ну, хто професіонал, не професіонал, чи там воно що. Будемо порівнювати. Йдемо до свого столика. Гале від Артема Сенника візуально бачимо. І гале від питомник Фундучок. Можливо, це один і той самий сорт, просто він, дивлячись, де вирощений. Зараз розкриємо плюску. Зняли плюску. Фундук від питомник Фундучок гале. Ось має таку форму, такий зовнішній вигляд. І фундук гале від Артема Сенника. Ну, мені більш кажеться це, а є, але я не є професіонали. Скажіть, що на що похоже, на що похоже це, на що похоже це. Ну, мені здається, це більше на гале похоже, але, але, але. Ну, непоганий горіх на вигляд. Зараз зробимо вагу цих горіхів ось так в прямому ефірі, щоб нічого не було. Ми отримали під такими назвами, тож ми і зважимо п'ять горішків, тринадцять тридцять один. Тобто десять горішків буде двадцять шість і шість, два і шість грама горішок. Зараз на вагу кладемо гале О, від питомник фундучок. Бачите, вони навіть якось скочуються. Ну, не хочеться виключатися, бо скажуть, що щось не так. Ось. Де бачиш, як вони скочуються. п'ять штучок. Ось ми поклали навіть саме менше. п'ятнадцять, чотирнадцять, п'ять штук, тобто тридцять двадцять вісім, три двадцять вісім, один горішок в середньому. Вже є перевага. Зараз перевіримо виповненість. Ну, скажу я вам чесно, виповненістю що той, що той не блищить, так сказати. Це від питомник фундучок Галле. Ми бачимо, що тут оболонка й товста, ну, товща. І виповненість, ну, дуже ось заповненість ядра. Бачимо, це сирий горіх. Так само від Артема Сеника. Ну, так вони розбиваються, тому що вони не виповнені і вони дуже шкарлупа розбиваються, трошки тоньше оболочка, але виповненість теж десь заповнює на сімдесят відсотків. Що тут, що тут. І це зелений горіх. Те, як ми кажемо, як в Миколаївській селекції, те, що я вже показував сьогодні, є відео при порівнянні шедевру. Ні, не шедевру. Ми сьогодні робили керасунд. Керасунду і Миколаївської селекції. Є там відео про Миколаївську селекцію. Ну, от зараз я прямо піду і візьму от в прямому ефірі, щоб не було нічого, ніяких суперечок. Це не гале, це не гале. Це ось гале купувався, але це сіянець. І ось ми беремо перші, які нам попадаються горішки. Ось о, зірвали з віточкою, так сказати. Ось запам'ятовуємо, які вони. Це не гале, це миколаївська селекція, як я її називаю, Галинка. Ось таку плюску. Ну, до речі, плюска, дійсно, якщо взяти питомник фундучок, ось, і то схоже, ось так взяти, тому що від Артема Сенника, то вона більш розкрита, така плюска. А цей, от Миколаївську зараз, так, цей ми приберемо від питомник, Миколаївську зараз розберемо. Ну, в прямому ефірі не вийде, тому що в прямому ефірі вийде, можливо, показати просто горішок. Бачите, він ще не випадає, він ще зеленкуватий, але він має ось таку форму.
Ось у нас п'ять горішків нашої миколаївської селекції Галинки, аналог Галле. І зелений горіх одинадцять п'ятдесят чотири, п'ять штук, тобто тринадцять грамів, двадцять, що ж я говорю, двадцять три грами. два і три грами. Получається сирий горіх. Зараз розіб'ємо. Ось так неждано-негадано, як кажуть, попав в огляд наш миколаївський фундук. Ось вам і миколаївський гале, Галинка. Бачимо виповненість. Бачимо виповненість по цих горіхах зелених. І ось вам виповненість горіха. Ось наші п'ять штук, щоб не казали. Ось ще лишилися. Один я так розбив, щоб було видно, що він тріснутий, для того, щоб зробити вагу виходу, так сказати. От по миколаївській селекції саме. Важимо горішок два десять. Знімаємо. Бачимо ядро біле, два десять, два нуль вісім, вага грає. Зараз приберемо ось так все по нулям. О, два нуль п'ять, щось у нас з вагою, брехлива вага. Хотів в прямому ефірі, відтарували. два десять. два десять. Забираємо. Ну, п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків виходить вихід. п'ятдесят відсотків. Ось такий третій фундук Галле. Галинка. Вийти не вийде зробити порівняння, тому що я вже з'їв горіхи, щоб порівняти смак. Але ми зважимо від питомник фундучок ядро, бачимо нуль вісімдесят дев'ять, і від Артема Сенника нуль вісімдесят три. Тож наш Галле Миколаївський ще виграв. Так що робимо висновки. Ми рахували, що наші горіхи недостойні, але одинакові умови в усіх, нічого не обробляється хімікатами.
Полив, аби не пропало. Як великі кущі, вони вже самі себе забезпечують. Навіть мульчі немає. Бачимо. На початку он, деякі невеликі, то є мульчі. Молоді. Потім мульчу прибираємо і хай самі себе кормлять. Все. Дякую за увагу. Ось такий вийшов огляд. Так, хмари збираються, гриміло десь по сусідах. Все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі і вирощувати врожаї на полях і в садах. Все буде добре.